І роляр і. Ні, краще так буде. <laughs> Ну, зараз я закріплю телефон. Дивіться. І сьогодні я вам покажу одну ігру і навчу крутити спінер одним пальцем. Хто це ще не вміє. Дивіться, ставите. <laughs> Ну, шуткую я. Дивіться. Ставите один палець, але спочатку два. Крутите. І якщо хтось не вміє, то дивіться, щоб наглядний приклад був. Тут треба не отак, не отак, не отак, а именно отак, щоб. Це дуже важко, але постарайтесь. І запустіть спіннер, закрутіть його. І потім один із цих двох пальців заберіть. Да, це вийде не з першого разу. Але ви постарайтесь. У мене теж не з першого разу получалось. Дивіться, так. І так. Ну, да. Це в мене десь з шостого чи п'ятого чи взагалі третього разу получилось, але дивіться. Зробіть отак. І віднімайте по пальцю. І головне, головне, ставте два пальця по бокам. Ні, один на бік, другий в центр. Постарайтесь так. І дивіться, забирайте той, що в боку. Крутіть, крутіть, крутіть. Можете розкрутити ще трохи. І постарайтесь. Да, вот. Так, постарайтесь зробити. І да, це, коротше, у вас вийде не з першого разу. Але, ну, да, я поки вас навчив. І зараз я покажу вам цікаву ігру, яку я придумав. Це треба зробити так, щоб спінер попав от цією штукою до ока. Отак. Ви можете і грати. Ну, зараз подивимося. За три спроби в мене вийде так зробити. Ні, не вийшло. Раз. Два. Є. Ну, один раз получилось в мене. Так що, ну, дивіться. Може, ця ігра вам не дуже знадобиться, але моє повчальне відео то може знадобитись. Ну, з вами був Роляр. Всім удачі, всім пока.